Джоан Роулінг, авторка Гаррі Поттера, була на межі відчаю, а стала легендою. Життя загалом випробовувало її на міцність. У сімнадцять дівчину виключили з коледжу. У двадцять п'ять Джоан втратила матір. У двадцять шість дівчина переїхала до Португалії і влаштувалася вчителем англійської мови. У двадцять сім вийшла заміж. У двадцять вісім розлучилася, бо чоловік був деспотом. У тридцять, будучи вкрай розчарованою в житті, Джоан почала писати. У тридцять один рік побачила світ її перша книжка «Гаррі Поттер і філософський камінь». У тридцять п'ять вийшли з друку вже чотири книжки, і її визнали автором року. У сорок два роки Джоан Роулінг стала легендою. Її твори продавалися одинадцятимільйонним тиражем за один день. Основне – ніколи, ніколи, ніколи не впадати у відчай.